На Майдані Єдності у Володимирці прощаються із загиблим військовослужбовцем родом із села Великі Тилковичі Кузьмою Блищиком. Віддати шану загиблому приїхали рідні, друзі, побратими із різних міст України.
Дуже вдячна його батькам за те, що вони виховали таку людину добру, доброзичливу. Співчував він всім і завжди. Він своє віддавав, аби було комусь добре.
Кузьма Блищик виріс у Великих Тилковичах, згодом навчався у Володимирці та Рівному. Загиблого військового пам'ятають як доброго друга та позитивну людину.
Гарно вчився, дружелюбний, товариський. У нього було багато друзів, він веселий, але водночас він і скромний. Світла і вічна пам'ять моєму куму, моєму другу, моєму односельчану, а батькам рідним співчуття, терпіння і сил.
Кузьма Блищик на фронт пішов добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Був військовослужбовцем вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ, а згодом чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала», мав позивний «Юкі». Під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року він зник безвісти поблизу Новобахмутівки на Донеччині.
тринадцятого квітня він саме поїхав уже туди на Покровськ, от і дев'ятнадцятого квітня він е, разом зі своїм побратимом Ігорем е, Гайдуковим е, вони вийшли на позицію дев'ятнадцятого квітня в населений пункт Новобахмутівка Донецької області, і вже там вони загинули, на жаль. Кузьма, ой, це була така людина, він навіть мухи не, ніколи не образив. Він був дуже добрий, він був саме з тих військових, які ніколи не давали задню. У нього було багато можливостей, щоб звільнитися з армії, от, перейти в тил, але він ніколи не здавав задню.
На момент зникнення Кузьмі Блищику було тридцять три роки. У нього залишилася мама та дві сестри.
Він був дуже доброзичливим, і з ним, наприклад, можна було поспілкуватися на будь-яку тему, оскільки він був дуже розумний. Він міг підтримати тебе в будь-якій ситуації. Ну, можна так сказати, що він е, людина ну, дуже позитивна. Схиляємо голови і низько вклоняємося перед його батьками за те, що вони виховали таку добру дитину. І вічна пам'ять і шана йому.
Поховали Кузьму Блищика на кладовищі у рідному селі Великі Тилковичі. Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.